Очільниця міського управління культури Наталія Лузовська презентує депутатам стратегію культурного розвитку Рівного до 2030 року. 2 роки тому її почали розробляти і зараз доопрацьовують певні моменти. Культурні діячі громади наголошують на важливості роботи так званого мультикультурного об'єднуючого хабу. Задля цього і зібрали нещодавно робочу групу.
Це відбувалася фокусна група, відібрана серед стейкхолдерів, ті, хто приходив і долучався до розробки цієї стратегії. І саме серед тих стейкхолдерів відбирали людей, ті, хто найбільше був проактивний протягом останніх 2 років.
Одним з ключових питань на депутатському дні були тарифи на тепло. В профільному департаменті запевняють, ціни для населення не зміняться.
По Рівнетеплоенерго тарифи для населення не змінюються. Для інших споживачів у порівнянні із застосованими у попередньому опалювальному сезону тарифи знижуються.
При цьому у депутатів виникло чимало запитань до керівника компанії «Рівнетеплоенерго» щодо можливих витрат на обслуговування і різниці в тарифах. І якщо для населення тарифи не зміняться, то по іншим категоріям, а саме бізнесу, міської влади є чимало питань до «Рівнетеплоенерго».
Є такий тариф, який фактично нараховується на сьогодні. Тому і з депутатами от ми вели таку гарячу дискусію, чому він нараховується, чому він має підніматися. Все-таки хочеться, щоб чітко розуміти, що ми вникали детально, бо це є приватна компанія, яка нам поставляє тепло, і хочеться, щоб вони нас не дурили, нашу громаду, бо я не розумію, чи може бути таке, що ми можемо і компенсовувати, тому маємо чітко розібратися з ним, донести і зробити так, щоб було в кожного відповідальність.
Через повітряні тривоги депутати так і не розглянули програму компенсації перевізникам за проїзд пільговиків. В департаменті інфраструктури та благоустрою порахували, що на це з міського бюджету варто виділити 100 мільйонів гривень на 2024 рік. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян пояснює, з цієї суми місто виділить лише 10%.
Тобто це 10 мільйонів у разі при потребі. Я розумію, що нам треба перевозити пільговиків, треба компенсувати, адже це наш обов'язок, але в свою чергу не забуваємо, що у нас в країні війна і маємо всі гроші спрямувати на ЗСУ. Тобто це є тверда позиція. Я думаю, що перевізники теж мають віднестись до того з розумінням, отримати спочатку перемогу, зробити, а тоді вже будемо бачити, як ми будемо рухатися далі.
Остаточне рішення щодо цього питання прийматимуть саме депутати. Втім, у міській владі запевнили, 100 мільйонів гривень точно не компенсуватимуть перевізникам за пільговиків. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.